Твір «Кайдашева сім'я» з одного боку досить однотипний. Усі українські письменники прагнули показати повсякденність селян. Але з іншого, це унікальна історія, написана на основі реальних фактів, які автор спостерігав особисто. Сатира і письменницька майстерність Івана Нечуя-Левицького заслуговують на вищу похвалу. У повісті описано зріз поколінь після селянської реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року. Часи змінюються, а молоде покоління не може знайти спільної мови зі старшим. Селяни отримали можливість викупити землю і більше не працювати на клятих панів.
Ну й лукаві пани! На копійку музики, а на карбованець поту видавлять.
Здавалося б, настали світлі часи. Однак автор показує на прикладі однієї родини, що основою соціального устрою і конфліктів в ньому є не вищий порядок, а звичайні люди та їхні характери.
А я вже стара, підтопталась. А мені вже й відпочить хочеться.
Ну, та перестаньте ж гризтися. Цить, капосні.
Вони залишаються такими ж гоноровими, чванливими, готовими на бійку з братом, до крові за клаптик землі.
Люди добрі, рятуй!
Земля не твоя, а батькова.
Сімейство Кайдашів досить заможне. Вони не багаті, але й не бідні. У них непоганий будинок та міцне господарство. Їхнє стабільне та в міру спокійне життя змінилось, коли обидва сини, Карпо і Лаврін, одружилися і привели до батьківського будинку дружин. До цього лише інколи виникали невеликі суперечки між батьком і Карпом, бо син не міг тримати язика за зубами та кожного разу сперечався з батьком. Ти, Карпо, ніколи не вдержиш язика, усе допікаєш мені гіркими словами.
Кричить, мов скажений. Що мені позакладало вуха, чи що?
Вивернувся, як кабан. А йди но лишень косити.
Покоси собі на здоров'я.
Хоч Лаврін та Карпо рідні брати, проте вони дуже різняться, мають різні характери, вподобання, не збігаються в поглядах навіть при виборі нареченої. Показовим є їхній діалог про дівчат з села.
Слухай, то бери Химку.
Ти що, здурів? Химка, як вигляну у вікно, то на вікно три дні собаки брешуть.
Ми відразу бачимо, який перебірливий Карпо. В його голові образ ідеальної дружини. І на всі варіанти, які пропонував Лаврін, брат знаходив то недоліки, то просто відмовки. Я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем, сказав Карпо. Коли я буду вибирати собі дівчину, то візьму гарну, як квіточка, червону, як калина в лузі, а тиху, як тихе літо, сказав веселий Лаврін.
Мені аби була робоча та проворна, та що була трохи куслива, як мухи в спасівку, сказав Карпо. То бери Мотрю Довбишеву, старшу дочку. Мотря й гарна, й трохи бриклива, і в неї серце з перцем, сказав Лаврін.
А якби ще забратись на той шпиль, стати на камінь та подивитись на заросся. А ще й сватався, аж перелази тріщали.
Далі в сімействі почалися веселощі, коли під одним дахом зібралися три зовсім різні родини, кожна з яких мала свої особливості та традиції.
Я їй слово, вона мені десять.
Та невже ви не можете помиритись біля однієї печі? Мотря, то ти повинна поважати матір. Адже вона старша в хаті.
Простими словами, книга про токсичних родичів, які не шанують кордони одне одного, не поважають почуття, не роблять нічого, щоб іншому було комфортно. Перші великі сварки виникли між Мотрею та Кайдашихою. Спочатку вони були викликані нахабністю та безсоромністю свекрухи, яка ставилась до Мотрі як до наймички, примушувала виконувати всю хатню роботу, прикидаючись хворою, мести підлогу, варити їсти, доїти корову.
Щось у тебе вчора й борщ поганий вийшов. А сьогодні, як не додивишся, то шкварки згорять.
Ви ж, мамо, не допомагаєте мені, а лжете.
Але й від цього Кайдашиха не була задоволена. Далі до сварок залучалось все більше людей. Хтось один почав, а інші підхопили, та не можуть спинитися, отруюють себе і всіх навколо. Часом всі ці бійки та конфлікти виглядають кумедно, але якщо задуматись, що таке справді реально, то це геть не смішно.
Лиши шельму! Карпе! Карпе! Рятуй! Ой! Карпе!
Після смерті старого Кайдаша почався розподіл майна. Мотря з Кайдашихою були такими жадібними, скупими, дріб'язковими, що за зайвий метр землі підіймали галас на все село. «Отчепись од мене, сатано! Я й дома не була, як вони міряли. Це правдива причепа», – сказала Кайдашиха. «Бере моє добро, ще й мене лає. Ідіть, міряйте на моїх очах, а як ні, то я ваші кілки на межі геть повикидаю за тин, а таки свого докажу», – кричала Мотря. Повість дозволяє подивитись на ситуацію збоку, а в якихось місцях вона навіть повчальна. Тут зображено трагічні події, від яких сльози навертаються. Але написана вона дуже жваво і з гумором, що й не зрозуміло, від сміху ці сльози або від смутку.
Я не поняла, я тобі що, подружка чи що, що ти зі мною так говориш?
Ей, дівко, ти зовсім берегів не бачиш, а?
Якщо ти наша, то прикуси язика.
Справді, жодного разу у повісті не лунає сміх, навіть дитячий. Усі персонажі надто серйозні, надто стурбовані побутовими чварами. У книзі жоден з них не розвивається, окрім Кайдаша, який занепадає і саморуйнується. А також Мотрі, яка почала як борець за справедливість, а закінчила як каталізатор усіх конфліктів.
Не поняла. А тобі я чим завинила? Сижу, як миша, слова лишнього не скажу, чоловіка з однієї тарілки їм.
А що так скромно? Сервіз не постіснялися, да, вкрасти, а тут прямо з одної тарілки.
Ну і, звісно, згадаємо, що серіал «Спіймати Кайдаша», що знятий за мотивами повісті на сучасний манір. Багато чого перероблено, але це його нітрохи не зіпсувало. Під час перегляду заважало лише усвідомлення того, що герої обмежені рамками книги, що сім'ям нікуди роз'їхатися, вони застрягли в Семигорах. І в часи, коли відбувалися події книги, так і справді було.
Бо я коли була молода і була на службі в голови, я вставала в п'ять ранку і готувала на тридцять душ, а вона на п'ять приготувати не може.
Ай, люди до сих пор вашу службу вспоминають.
Навіть сусідам постійні сварки Кайдашів остогидли. О, Господи, якби хтось взяв Лаврінову хату, то діпхнув її, сказала премудра баба Палашка. Геть-геть на гору або й за гору, а Карпову хату отсунув ген-ген за ставок, аж у діброву, то вони б помирились. Навчай, навчай, яка премудра, не втерпіла баба Параска. Подивись лишень на себе, коли б твого чоловіка хтось посунув за діброву, а твою дочку аж за рось, а тебе аж саму у пекло, то, може б, і між вами був би мир. У сьогочасних реаліях така ситуація виглядає трохи дивно, бо що заважало Мотрі та Карпу виїхати до Богуслава? Мотря зі своєю освітою і Карпо зі своїми золотими руками легко б знайшли роботу в місті.
Дайте поїсти нормально, що ви устроїли опять?
Мені ще такого не було, щоб і обід поганий, і лайка за обідом. Ти, Карпо, роби щось.
Образ матері Кайдашихи як в книзі, так і в серіалі відверто викликав ненависть. Вона чи то від нещасливої долі, чи то від природи така зміюка, що чіпляється до обох невісток і мучить їх ні за що.
Доця, вставай. Доця, вставай, бо вже ж не рано. Вона вивернеться, як та кобила на кроваті, тільки сопе.
От кобили чую!
У книзі старша невістка показана як людина, яка не готова терпіти знущання, яка сама не змовчить, і її образ змінюється ближче до кінця. А в серіалі вона з самого початку якась мегера.
Я тут жити не собираюсь.
Вернись і позбирай гроші, Мотря. Що ти, що ти чудиш, оце не понімаю?
Слухай, запхай їй в морду ці гроші, бо я її сама нагодую.
Ви мене тільки пальцем троньте.
Натомість Мелашка спокійна, наївна і робила все та навіть більше, щоб догодити свекрусі. Згодом життя з Кайдашами асимілювало дівчину і зробило її черствою, жорстокою, байдужою, породило в ній ненависть до своїх ближніх.
Невістки сваряться не лише з свекрухою, а тепер і між собою.
А потім ще й свиням дала, щоб не позорили на все село. Бо голодна худоба – це найбільший позор в селі.
Ти глянь, таке враження, що не Мотря перед нами сидить, а твоя матір.
А воно так і є.
Чоловіки в книжці взагалі якісь бліді, не роблять нічого, щоб захистити дружин чи матір. А батько Омелько покладається на Божу поміч. Усі п'ятниці постить, щоб у вогні не горіти та в воді не тонути, не померти наглою смертю. Часто повторює, що сини його або на піч заженуть, або ж в могилу зведуть. Однак губить Омелька горілка. Нечиста сила, яка, як думав чоловік, водила його аж до Богуславського лісу, насправді ж родом з дна пляшки.
Омелько! Омелько! Омелько!
Показовим у повісті також є відвідування київських монастирів та церков. Спершу може здатися, що автор критикує церковні обряди, порядки богослужіння та представників духовного сану. Однак Нечуй-Левицький показує, що за зовнішньою святістю ховаються люди з такими ж проблемами та слабкостями, як і в селян Семигор. Священики, користуючись кількістю парафіян на великі свята, стараються взяти якомога більше грошей за відпускання гріхів. При цьому ще й сперечаються, чи є відпускання святіше. Ледь не в кожному храмі за певну суму селянам пропонують торкнутися до справжньої туринської плащаниці Ісуса чи глянути на пір'я Архангела. Один зі священнослужителів навіть не цурається плотського бажання і цілує бабу Палашку. Хоч, як пише автор, випадково. Влада також описана цілком людяно і з простого боку. Після кількох разів вирішення спорів кайдашів представники влади теж не витримують і проганяють їх ледь не з прокльонами та тлумаками.
Ой!
Мало чого там батько наговорив, колись.
То вони захотять, щоб ми ще наполовину картоплю з буряками поділили.
Чого це ви тут у волості розперезалися?
А хто б не прогнав таку сімейку? Водночас Кайдашева сім'я – це модель усієї України. Тут справа не лише про зв'язок з конкретним історичним періодом та соціальними умовами. Іван Нечуй-Левицький блискуче розкриває деякі неприємні риси нашої національної вдачі, української ментальності, які не обмежуються лише серединою дев'ятнадцятого століття.
Отакої. Дай Боже вам побиться, а нам подивиться.
У цьому сенсі повість може бути прочитана як твір, де мотив національної самокритики є надзвичайно важливим. Автор обрав головні людські вади, що проявляються в родинному житті, і помножив їх на максимум. Ось формула кайдашевої сім'ї.
Та я зараз вас так обчухраю, що будете мені підкорятися, це через Мотрю колотнеча в сім'ї, і я буду на старості років терпіти таке лихо, так чи ні?
Читаючи цю веселу повість, хочеться все-таки більше плакати, аніж сміятись, або принаймні жалкувати й мучитися досадою. Адже на наших очах відбувається самознищення чогось важливого – домашнього затишку, порозуміння між ближніми, почуття гідності, ладу як основи родини.
Роль батька взагалі зведена на нівець. Омелько Кайдаш, по суті, ніяк не впливає на перебіг подій у власній домівці. Він пливе за течією, а коли й намагається якось утрутитися в домашні чвари, то зазнає фіаско.
Я не подивлюся тобі в зуби.
Батько, чуєш, в неї взагалі є свій чоловік, понятно? Харе в неї наїжджать.
Та я й тобі в зуби не подивлюся.
А що ти руками махаєш своїми? У мене теж є руки, що мені теж помахати?
Варто також додати, що цей твір має дві версії фіналу розв'язки – до редакції та після першого випуску. За першою версією діло з грушею не закінчилося. Вона розросталася вшир і вгору, родила дуже рясно, дратуючи і дорослих, і малих кайдашів.
Мене позивати.
Мака стара!
На дрипанці.
Неправда! Забери свої кляті груші, вдавися ними, вдавися!
Карпе! Карпе! О, подавай хату.
За другою, діло з грушею скінчилося несподівано. Груша всохла, і дві сім'ї помирились. В обох садибах настала мирнота й тиша. Другий варіант, здається, більш закінчений і хороший. Але перший правдоподібніший. Нечуй-Левицький написав безсмертний твір на всі покоління. Не старіють його Мотря й Карпо, Лаврін і Мелашка. Не здається Кайдашиха, і все так само Омелько Кайдаш заглядає в чарочку. І коли вже врешті всохне та груша. Чи справедливо цей твір вважають класикою української літератури, та що його включено до шкільної програми? Чи це чергова переоцінена праця? Залишу вам для особистих роздумів. До слова, театри досі ставлять по ньому вистави, квитки на які потрібно купувати завчасно за декілька місяців. Тому хто ще не читав повість «Кайдашева сім'я», обов'язково додайте її до своєї бібліотеки та діліться читацькими враженнями. Поширюйте круті та якісні книги в маси. До зустрічі!